Орки з Білорусі, яких зараз активно збирає Путін, на гелікоптерах над Київським морем до нас більше не залетять. Принаймні на них чекає непогана вогнева зустріч від наших морських котиків на Дніпрі та повний рознос. Адже у складі річкового дивізіону ВМС ЗСУ з'явилися перші американські катери Sea Dart Dauntless. Фото плавзасобу під українським прапором опублікував директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Швидкий, дуже маневрений, продумана до дрібниць конструкція. Основа наших річкових сил на Дніпрі. Оцінив катери керівник волонтерської організації. Ми не сумніваємося, що саме такі катери були використані нашим морським десантом нещодавно на Кінбурнській косі під час блискавичної операції, коли наші хлопці обійшли сили ворога та вже на правому боці закріпилися таким непоганим плацдармом, що дозволить нам знищити тепер всю угруповання Путіна та перейти до штурму Криму. За словами Тараса Чмута, Sea Dark Dauntless, які не чули ніякої військової допомоги від США, нагадаємо про передачу Україні трьох катерів трьох типів Пентагон заявив в червні 22-го року. Міністерство оборони США мало намір надати ВСУ двоє 35-футових невеличких річкових суден, 6 40-футових морських катерів та 10 34-футових патрульних катерів Dauntless Sea Dauntless Sea – це 30-футовий алюмінієвий катер виробництва компанії Warcraft з силовою установкою 750 кінських сил. Катер здатен перевозити до 7 тонн вантажів та кілька кулеметів. Для озброєння на українському катері цього типу встановлено три точки під кулемети або 40-мм автоматичні гранатомети. Вони можуть знищувати як цілі на воді, так навіть гелікоптери і непогано так прострілювати береги. Тому орки до нас вже не доберуть.